Це наскільки було класно і приємно. От я зараз говорю, і в мене просто труситься голос. Ти там руками отак от розганяєшся. Думала більше за замовників. Привіт! Мене звати Аня, я звичайна українська дівчина, я не блогерка, не інфлюенсерка, не акторка, хто там ще є. Я просто дівчина, яка займається графічним дизайном. І зараз я просто е, на емоціях від тих подій, які відбувалися от буквально нещодавно, на днях, і мені чомусь захотілося просто з цим поділитися. Я ніколи, в мене ніколи не було цілі записувати відео на YouTube. Ну, як не було. Колись в далекому <laughs> своєму підлітковому віці я от прям дуже мріяла там записувати якісь відосики, там щось закидати, да? Тоді це було дуже популярно, щось таке знімати, але в мене не було цілі. Зараз, не знаю, просто мені чомусь так захотілося записати на оцю таку, до речі, тему, яка, напевно, зараз поширена, можливо, вона вам актуальна, раз ви дивитеся це відео, можливо, ви почерпнете для себе якісь, не знаю, інсайти з цього відео. Вам буде актуально, і ви на мене підпишетесь. <laughs> Як би це не звучало. Отже, про що я взагалі хочу сьогодні розказати? Ми поділимо умовно відео на е, дві половинки. Перше я розповім взагалі, що відбулося, а в другій розповім, який вихід, вихід з цієї ситуації, що я зробила і що я роблю, ну і що буду робити, в принципі. Хочу почати з того, що я сама по собі, я дуже добра натура. І все, що стосується моєї роботи, все, що стосується моїх замовлень, так як я графічний дизайнер, так, я беру собі якісь певні проекти, беру якісь певні замовлення. І е, я чомусь завжди думала, думала більше за замовників, щоб не попросити в них якусь більшу оплату, так, за свої послуги. Е, не просила, е, ну, там старалася якось максимально по-доброму, по-доброму, <laughs> постаралася якось максимально, не знаю, якось лояльно до них підходити, е, якось спілкуватися е, нормально, щоб люди думали, що я нормальна людина, щоб в мене була хороша репутація. У мене був дуже низький чек, відповідно, в мене було багато клієнтів, так, це було таким відповідним, своєрідним, точніше, плюсом, але в мене було багато клієнтів, в мене був низький чек за послуги, я дуже мало спала, дуже <laughs> мало їла навіть, дуже мало взагалі відпочивала, тому що це постійна робота, робота, робота і робота. У мене не було навіть моменту, коли перед, передихнути. У мене от просто не знаю, як це, як це назвати. Я постійно працювала. От моя мама може це підтвердити, що я от постійно, вона коли мені дзвонить: Аня, що ти робиш? Я така, я працюю. І так постійно, з дня на вечір, з вечора на день, на ранок, в обід. Я постійно працювала. Я була дуже втомлена, я і зараз дуже втомлена, тому що я от тільки зараз починаю виходити з цього.
Е, і я м, був нещодавно, зовсім нещодавно були такі замовлення в мене, які от просто мене добили. Я е, стресувала настільки, я була настільки морально виснажена, що мені не хотілося нічого. Я лягала спати, я думала про ці замовлення, що мені зробити, як мені вийти з цієї ситуації, е, як зберегти хороші відносини з замовниками, і мене це просто, чесно, мене це просто вбивало. Я просто не знала, як мені далі з цим розбиратися, не знала, як мені, що мені взагалі робити. У мене була от якась така, е, як будто ти в тупіку, ти просто от стоїш тако перед тою стінкою, і що, і що далі, що тобі з цим робити? І е, от я зараз говорю, і мене просто труситься голос. О, ну не знаю, на, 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 прям от настільки це було важко, що я прям <laughs> не можу зараз толком навіть зібратися з думками. І це було, це було просто ужасно. Просто я виходила з цих замовлення просто в ноль, якщо не в мінус. Щоб просто віддати ці замовлення і бути спокійною, щоб в мене впав цей тягар з душі. І е, коли закінчила ці замовлення, вони стали для мене оті, тої, тією кінцевою точкою. І е, перше, що я зробила, <laughs> просто я пам'ятаю, що я тоді прийшла додому, я відкрила свої нотатки, де в мене написаний е, мій прайс за послуги. Я просто його відкрила, і я просто ікс два підняла всі суми на свої замовлення. Щоб ви розуміли, я е, робила логотип, там, ну, саме простий, в мене є три тарифи на логотип, це базовий, е, якийсь там стандартний і преміум. Да? В кожен з цих пакетів входить там е, певні послуги. За базовий логотип я брала всього-навсього сорок доларів. Це скільки? Це трошки більше тисячі гривень, щось таке. Ну, і я, я зрозуміла, що, Ань, ти класна, ти е, класний спеціаліст, але ти зовсім не цінуєш себе. Я дійсно не цінувала себе, і я от, я вже давно це розуміла. Я розуміла це, <laughs> навіть сказати так, що я розуміла це постійно, але, знаєте, якось ти виконав замовлення, ти паришся над тими замовленнями, були, були такі самі ситуації раніше. І я така, ну все, на наступний раз вже точно, я там підніму ціну, якось більш холодніше відноситися до роботи, чи що, я не знаю, як це пояснити. Але якось воно просто забувалося, і я постійно нове замовлення вже брала все так само, абсолютно нічого не міняючи. Оце тільки зараз до мене прийшло усвідомлення, що щось не так. Ну, це просто, ну як? десять років в графіч-, графічному дизайні і ой, так себе не цінувати.
І е, я вдячна дуже цим замовникам, цим, цим замовленням, які я виконувала, що от вони нарешті мені показали, що так далі бути не може, що я маю цінувати себе, маю цінувати свою роботу, маю цінувати е, свій вільний час і свій, і, і свій відпочинок. І він в мене має бути, а не так, як я постійно е, да, сиділа там і працювала. Відпочинок має бути. Е, Я точно не знаю, але мені здається, зараз є багато таких людей, особливо, можливо, початківці, які там дуже багато працюють, стараються, стараються брати багато замовлень. Це стосується будь-якої ніші, це не стосується чисто графічного дизайнера, це стосується, не знаю, там ес ем ем-щиків, тобто тих людей, які працюють, да, получається, віддалено. Це навіть і стосується тих людей, які працюють на офісній роботі, тому що може бути така робота, що ти сидиш на офісі постійно, ти приходиш додому, ти теж працюєш, ну це теж якби не ок. Ось, тобто це стосується от всіх ніш, не тільки цієї моєї. Особливо це стосується тих, хто працює, як я, з клієнтами, хто працює з людьми. Тому що, як на мене, це одна з таких найважчих е, скілів, скажімо так, е, працювати з людьми, тому що потрібно якось до кожного знайти підхід, якісь певні слова, е, якось спрацюватися одним словом. Е, ось. Оця от така моя, оце от таке моє нецінування себе призвело до того, що я якось не розвиваюсь. Я в один момент зрозуміла, от тут дуже влучний приклад зараз наведу. Знаєте, коли ти вві сні пробуєш бігти, ти ніби біжиш, ти біжиш ногами, ти там руками отак от розганяєшся, але по факту ти стоїш на місці. От не знаю, але мені завжди коли сниться, що я десь біжу, я просто не біжу, я просто стою от на місці, мене навпаки ще щось тяне назад. Ось, і це те саме, от, що ти вроді би і розвиваєшся, ти вроді би і береш замовлення, і питаєшся щось нове там вивчити, але по факту ти не розвиваєшся, ти просто стоїш на місці. Оце от те, що от просто самий головний інсайт, який я зловила, це оця от річ, що я не розвиваюся. Вже десять років пройшло, я майже там, де я була і раніше. Друге, що я зробила, це ввела свої правила перерв, перерв або вихідних. Я тепер стараюся робити перерви між роботою на протязі дня, і вихідні для мене – це вихідні. Я в вихідні не роблю абсолютно нічого. Ну, бувають моменти, коли я можу в суботу попрацювати, але е, тільки в суботу і тільки недовго, буквально там пару годинок, буквально щось там мінімальне. Все. Все остальний час я стараюся відпочивати.
І ще, не пам'ятаю, в кого, але почула таку класну річ. Інколи краще, коли не виходить особлива робота, коли ти от працюєш, працюєш, працюєш вісім годин в день, стараєшся там щось зробити, воно в тебе не виходить. Краще в цей час зробити перерву, відпочити просто, і потім вже з новими силами взятися за цю роботу. І вона може піти просто набагато легше, і ти зробиш її набагато швидше, чим от до цього ти от сидів, оцей вісім годин парився над тим. Ось, тому це, це дуже важливо. Вихідні, перерви – це от просто для мене тепер як пункт. Я тепер постійно <laughs> стараюся робити перерви, відпочивати і не працювати, просто відпочивати своїм розумом. Е, далі. Е, третє, я тепер завжди беру передоплату за будь-які замовлення. Не на основній роботі. У мене є основна робота, але крім того, я беру там час від часу е, деякі замовлення. Е, ну, просто для свого розвитку. І я тепер завжди беру передоплату. Е, я і раніше брала передоплату, е, половина від е, суми, але зараз я беру її абсолютно зі всіх. Абсолютно зі всіх проєктів, навіть з тими, які, з якими працюю вже давно, навіть з тими перевірами, я завжди беру передоплату. Тому що е, ще в далекому минулому, ще коли я тільки починала працювати, я по своїй доброті ж душевній, е, я тоді працювала в поліграфії, і я брала там деякі замовлення, я була дуже рада тоді, тому що це були такі самі перші якісь там замовлення, перші замовники, перший досвід. І я от брала замовлення, кажу, да, да, я вам зроблю, все буде класно. І були таких пару людей, які <laughs> просто мене тако, типу, кидали. Я їм скидала виконану роботу, коли вже діло доходило до оплати, люди просто пропадали. І вже навіть, коли вже я була з досвідом, не знаю, пару років назад, то мене теж таке було, що мене просто типу, людина кидала. Я не знаю, як ці люди потім живуть, ну, але ладно, я в це сильно не вдаюся, не зациклююся на цьому. Просто це дуже неприємно, коли ти зробив роботу, тобі за неї не заплатили, нічого ти з неї не отримав, ти потратив свій час дорогоцінний, так? І все. Ой, наступний пункт дуже приємний. Е, зараз після кожного закінченого проєкту я стараюся якось мінімально, але нагороджувати себе. Останній раз я просто пішла, купила собі моїх любимих конфеток в магазин, і просто я була така щаслива, я просто лежала на дивані, дивилася, здається, Мастер-шеф, і просто собі лежала і кайфувала. І це чесно, це було найкраще. Це, до речі, було після тих дуже напряжних проєктів, і я просто така лежу, і я розумію, що в мене немає ніякого тягаря, воно мене нічого не мучить, я про це не думаю, я можу поспати, я можу просто виспатися. І це наскільки було класно і приємно, що тепер я от стараюся от кожний свій проєкт закривати от таким чимось приємненьким, якимось приємним бонусом.
Е, і останнє, е, я зараз не скажу, що в мене це прям дуже сильно виходить, але я стараюся планувати свій день наперед. Тобто сьогодні я планую свій день на завтра, що я буду робити, які в мене плани, що я маю зробити, е, і так далі. Е, чому? Тому що це в якомусь роді полегшує мені роботу, я одразу бачу списочок, що мені потрібно зробити, і так легше. Але скажу чесно, мені трошки важко зараз це дається, можливо, я дойду до якогось е, оптимального варіанту планування. Е, ось, якось часом. Можливо, я з цим пізніше поділюсь. Ну, загалом, на рахунок Ютубу. В мене не було, я вже казала, да, на початку, що в мене немає прям цілі вести Ютуб. Так, в мене так камера хитається, я сподіваюся, там не сильно цього видно. Е, ось, я не стараюсь там вести Ютуб, але якщо я буду бачити, що відео прям, прям заходить, що це людям цікаво, я буду старатися знімати такі от маленькі, е, класні такі якісь мотиваційні відосики. Я дуже сподіваюся, що моя така історія е, проста, вроді би не така якась замудренна. Е, можливо, у вас є схожі ситуації, можливо, ви зараз в схожій ситуації, то просто хочу сказати, щоб ви не картали себе і всі проблеми в житті вирішуються. Неважливо, яка це проблема, і <laughs> неважливо, е, які там дедлайни, що вони вже горять, це неважливо. Все вирішується. Головне, якось правильно до цього підходити, і це дійсно набувається з часом. Тому що, ну, можливо, в когось швидше, в когось довше, але в мене реально все якось дуже довго, <laughs> туго тягнеться. У мене це було довго. Мені, щоб до цього прийти, знадобилося дуже багато часу, але головне, що до цього прийшла. Кому буде цікава тема графічного дизайну, у мене є сторіночка в інстаграмі, можете підписатися, якщо вам цікаво. Я зараз починаю, стараюся якось е, вести сторінку, давати якісь класні прикольчики, можливо, буду на YouTube щось знімати, якісь, може, туторіал або не туторіал. Ну, буде видно. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я дуже вам сильно вдячна і, чесно, мені дуже приємно, що от це відео подивилися люди, можливо, якось зреагували на нього. Ну, це класно. Па-па!